Мотивація така, що на сьогоднішній день місто не може вкладати кошти в те, щоб привести електромережі, каналізацію тощо в порядок. Да, на сьогоднішній день одна щитова, є проблема з енергозабезпеченням і з електричними мережами. Відповідно до чинного законодавства, дійсно, ми мали би передати всі об'єкти тим територіальним громадам, які знаходяться на їх території. У районної ради немає бюджету для утримання цих приміщень, але протягом, скажімо, рішення міської ради було не виконано, ми його не розглядали, тому що розпочалась війна. На сьогоднішній день питання не стільки потреби міста в приміщенні, я розумію, як дійсно в технічній проблемі. Технічна проблема дійсно на сьогоднішній є щодо мереж електричних, щодо мереж комунікаційних, водопостачання, водовідведення. Так що є таке звернення, є рішення міської ради.
Ну, і дивлячись на стіни.
Ви розглядаєте.
Кажу, хай на стіни теж знімуть, теж подивляться, що воно все вже в такому стані.
Ми, Ну, фасад взагалі і підвальне приміщення дуже, дуже.
Там те, що